Президент України Володимир Зеленський прокоментував заяви російського диктатора Путіна.
Якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі С В О не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче.
Про це Зеленський сказав під час своєї підсумкової прес-конференції дев'ятнадцятого грудня. Нагадаємо, Путін висунув три умови для переговорів із Україною. Під час прямої лінії чотирнадцятого грудня російського президента запитали, коли буде мир з Києвом. На що він відповів, коли досягнемо цілі, а вони, за його словами, не змінювалися.
Вот э, я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о, э, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Тож, за словами президента України, питання переговорів на сьогодні не актуальне.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Зеленський підкреслив, щоб зупинити руйнівну російську війну, Україна пропонує формулу миру.
На сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий. Остання зустріч на Мальті була дуже непоганою, майже вісім десятків країн. А після цього зустріч буде в Швейцарії в рамках форуму чи на майданчику економічного форуму буде такий безпековий сегмент.
Голова держави сказав, що відбуватиметься робота над тим, аби ця зустріч також включала представників усіх континентів, зокрема і Global South, і щоб на ній так само було вісімдесят країн або більше.
Ніхто не гониться за кількістю, але тим не менш кількість має вплив. Все ж таки це політична чи геополітична ізоляція а, політики Російської Федерації.
Після цієї зустрічі, розповів президент, відбуватиметься робота з організації саміту на рівні лідерів.
На цій зустрічі буде пропрацьовано останні п'ять пунктів. Перші п'ять пунктів пропрацьовували формули, пропрацьовувалися між радниками на зустрічі в Мальті. Наступні п'ять будуть пропрацьовуватися, дай Бог, вони допрацюються на зустрічі в Швейцарії. Після цього будемо організовувати саміт лідерів.
Коли ж цей саміт відбудеться, продовжив Зеленський, необхідно буде зробити усе, аби, незважаючи ні на що у світі, зосередитися на історії з Україною та з формулою миру.
Я вважаю, що наш останній візит до Сполучених Штатів Америки, Латинської Америки, Європи повернув увагу світу до України.
На цьому майданчику, пояснив голова держави, буде домовленість між країнами про фундаментальні речі, з якими надалі відбуватиметься робота та готуватиметься відповідний документ.
Коли буде готовий відповідний документ, Тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації, коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу.
Зеленський додав, що якщо та сторона готова буде сприймати цей документ, то це говоритиме про те, що питання щодо перемовин є актуальним. Нагадаємо, українська сторона на початку повномасштабної війни ще намагалася проводити переговори з агресором. Рішення України не вести перемовини з Росією було ухвалено після того, як Путін оголосив анексію окупованих територій України тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона відмовляється від діалогу і говоритиме лише тоді, коли до влади Росії прийде інше керівництво. Єдина умова для переговорів із Кремлем, за словами Зеленського, це повністю звільнені від ворога тимчасово окуповані території.